Травмпункт, палата невідкладних станів та облаштований термобокс. У Чернівцях відкрили відділення невідкладної допомоги дітям з Буковини та Сучавського повіту. Нове відділення облаштували при дитячій міській лікарні. Проєкт профінансував Європейський Союз в рамках грантової програми «Румунія-Україна». Відділення працює щоденно 24/7. Як працює екстрена допомога під одним дахом, розкаже Олена Крячко.
Операційний блок, палата хірургії одного дня, травмпункт, лор, офтальмолог, стоматолог та інші фахівці тепер прийматимуть маленьких пацієнтів у відділенні невідкладної допомоги при дитячій міській лікарні. Медичну допомогу у закладі надаватимуть пацієнтам від народження до 18 років. У відділенні є мобільний апарат УЗД, рентген-діагностика, мобільний апарат для виявлення лор та захворювань очей, ліжка-трансформери, які розраховані на будь-який вік дитини.
Розсувається до 1,50 м, повноцінний розмір. І внизу є вставочка матрасна.
Операційні та кабінети вузьких спеціалістів у цокольному приміщенні, де пацієнти перебуватимуть у безпеці під час повітряної тривоги.
Відділення функціонує, всі маршрути дотримуються. Ну, ми бачимо, що воно потрібне. Тобто є такі стани, де треба діагностувати вже і зараз. Кожен день це 55-60 дітей поступають в наше відділення різного профілю. От, це і самозвернення, це і за скеруванням лікарів. Ну і вони, відгуки досить таки непогані, тобто те, що я чув.
Проєкт профінансував Європейський Союз в рамках грантової програми «Румунія-Україна». Будівництво тривало з 2022 року. До облаштування залучили грантові кошти, внесок місцевих меценатів та влади.
У мене є мрія, що аби в нас всі відділення в медичних закладах виглядали як це відділення невідкладних станів. Ну, воно зроблено за сучасними мірками, то обладнання, яке є тут, значно це підніме якість обслуговування.
За підтримки Світового банку та Міністерства охорони здоров'я України у медичному закладі встановили комп'ютерний томограф. Такий апарат єдиний у Чернівецькій області.
Я думаю, що кожен пересічний громадянин розуміє, в чому важливість комп'ютерної томографії. Швидка, якісна діагностика різних органів, систем. Дійсно, це обладнання є вкрай важливим. І що ще не менш важливо, мабуть, і більш важливо, наявність висококласного кваліфікованого персоналу у лікарні. Так, і коли ми спілкувалися з співробітниками лікарні, то у лікарів, середньомедичного персоналу просто горять очі, тобто задоволення, видно, що люди викладаються, працюючи в цьому закладі. Дійсно, перебувати в цих стінах дуже приємно. Ми бачимо Сучасний ремонт. Досить багато дітей було в цьому відділенні невідкладних станів, та жодних сліз. Тобто діти там чи чекають в черзі, чи проводять обстеження. А от і тобто, ну, важко сказати, що в лікарні у дитини можуть бути позитивні емоції, але немає страху, немає істерики, немає плачу.
Напередодні нове відділення відвідав бургомістр міста побратима Дюссельдорфа доктор Штефан Келлер.
Показали ми відділення, вони здивувалися, що в нас такого рівня створюється відділення. Ми сказали, що це зроблено за допомогою європейців. Вони обіцяли розглянути можливість допомоги від Дюссельдорфу цій лікарні.
Ми спілкувалися саме з керівництвом мерії Дюссельдорфа стосовно автомобіля реанімаційної дитячої допомоги, яке би нам дозволило покращити саме транспортування між медичними закладами в межах міста та і, в принципі, в межах України. І ще саме важливо, ми ще вели перемовини про навчання наших фахівців і стажування на базах клінік Дюссельдорф в рамках обміну.
Нині керівництво дитячої міської лікарні подало заявку на черговий грант. Мова йде про співпрацю з Румунією щодо розвитку дитячої нейрохірургії. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.